Усім привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні в наших демонстраційних теплицях ми створюємо атмосферу турботи і професіоналізму, а також розпочинаємо новий сезон посів перцю від торгової марки Beste Kern, а саме гібрид Дінаміка. Тому ставте свої вподобайки і ми продовжуємо. Насіння від торгової марки Beste Kern вже повністю підготовлено до висіву і не потребує додаткової обробки. І ми готові поділитися з вами важливими аспектами цього процесу. Перший наш етап розпочинаємо з вибору касет для посіву. Це є ключовим фактором успішного вирощування розсади. Наступний етап – це вибір субстрату. Для посіву ми використовуємо субстрат «Щедра земля», який відзначається високою якістю та поживністю. Він покращує умови для проростання насіння, забезпечує прискорений ріст та розвиток рослин і є стерильним від насіння бур'янів, шкідників і збудників хвороб. Тепер перейдемо з вами до самого процесу посіву. Перше. Рівномірно заповніть касети субстратом, злегка ущільнюючи його. Друге. Розмістіть насіння в кожну комірку касети на глибину, рекомендовану виробником. І третє. Після посіву ретельно полийте касети, щоб забезпечити контакт насіння з субстратом. Розмістіть касети, де підтримується оптимальна температура та вологість для проростання насіння. Правильний вибір касет і субстрату, а також дотримання рекомендацій щодо посіву та догляду за розсадою, забезпечить високий врожай якісних плодів. Ми впевнені, що наші зусилля принесуть нам гарний врожай і порадує нас своєю якістю та смаком. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні і до нових зустрічей!